Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я буду перевіряти тактики у казино. Чи можливо ем, десь виграти у казино, чи можливо піднятися. Або ж є якась, наприклад, е, певна гра, яка приносить найбільше. І на ці всі питання я дам сьогодні у е, моєму відео. І сьогодні мені буде допомагати Максим, тому що в кожної людини фортуна різна, і може просто мені не буде щастити, а Максим буде щас більше щастити. Е, тому давай ми йдемо в казино і зараз будемо крутити. Е, будем, ми все попробуємо поч- потрохи. Ну, крім кубиків і кубиків і української рулетки, так як ми будемо грати лише двоє. Ну, і там, типу, один проти одного. Тобто, там, знаєш, просто вже так просто не вийде. Е, на двох. Там нема сенсу. З самого початку. Ой, я щось залагав. Давайте попробуємо у класичну рулетку. В класичну рулетку тут не можна мати тактику. Є- Давайте, припустимо, м, заходимо у рожеву мрію. Заходимо у рожеву мрію. Дивно вона називається. Давайте поставимо, наприклад, оце от. Е, припустимо, ну, оце от, я не знаю. Давай зеро. Ні, можна це забрати? Вот, давай, наприклад, отак от. Все. Я поставив отак от і на що там? На одинадцять і на двадцять три. Зараз побачимо, чи щось з цього вийде. Я не знаю, як це по факту грати, я просто знаю, що якщо. То есть, якщо випадає твоє число, то ти отримаєш е, гроші. Тому давайте зараз побачимо, чи щось з цього реальне, чи ні, не знаю. І. І, і, ну, і щось випаде нормальне. Ну. Ну, зупинись. Випав номер три. Добре, давайте тут не будемо затримуватись, давайте ще раз поставимо. Один на нуль. Як поставити? На нуль. один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім. Отак от, отак от і отак от. Не знаєте, сказати. О, Макс, е, Максим поставив нас тисячу п'ятсот. Ну ладно. Так, я в азарт, так сказати, йду. Я в азарт йду вже чотири тисячі п'ятсот поставив. Ну як, в азарт, та такий собі азарт. Е, і давайте щось крутимо. Ну, бо тут в мене вже більше шансів, логічно, виграти. Ну, але я думаю, на це не треба дуже покладатися, тому що це так собі гра, тому що тут ва- доволі важко виграти, треба ставити більші суми. Випав номер. Останній номер, що випав. Ага, ну значить, добре, давайте виходимо, тому що тут нема сенсу грати, тому що тут доволі важко. Доволі важко. Ой, нас сюди заспавнило. Так, далі, нам що треба йти? Класична рулетка. О, давайте блекджек. Оце от я люблю. Е, давайте заходимо в лобі, там, де нікого нема. Е, вот, малиновий захід сонця.
Все. Зараз Максим до нас зайде. Давайте пропустимо з самого початку. Я знаю. Давайте зараз поясню, як це грати. Е, от Максим зайшов, я от поставив ставку е, тисяча п'ятсот. Щоб виграти, треба набрати дванадцять. От, наприклад, у мене зараз пропозиція взяти карту чи не взяти. Давайте візьму. От у мене зараз чотирнадцять, давайте ще раз візьму. І давайте ще раз. двадцять два. Якщо, е, тобто я програв, тому що треба набрати двадцять один. двадцять один або менше. Якщо я набираю двадцять, е, якщо я набираю е, менше, ніж двадцять один, то там вже залежить, в кого які цифри будуть. А якщо більше, ніж двадцять один, то я автоматично програю. От давайте от зараз дивимося. У мене дванадцять. Давайте візьму. Все, я давайте зупиняюся. Зараз Максим бере. В нього двадцять три. Він програє і дилер, в дилера сімнадцять. Все, я виграю вісімнадцять. Ну тут це єдина гра, де, знаєте, де е, ти, ну, ти частково контролюєш. Тобто ти контролюєш ситуацію, ти можеш розуміти, там, можеш не брати. Бо в більшостях просто на рандом. Просто от, наприклад, ну, давайте. Опа, ні, все, більше не брати не буду. Більше не брати не буду, тому що це ризиковано дуже. Е, тобто тут ти хоча б трошки контролюєш. Тому тут е, я би радив вам, якщо ви хочете дуже е, грати щось в казино, я би радив вам тут грати, тому що тут ви контролюєте, тобто тут не тільки рандом. Звичайно, якщо у вас, тобто для тих, у кого небагато грошей, е, можна якраз треба грати у Blackjack, тому що у Blackjack ви, ну, знаєте, тут ви контролюєте ситуацію і ви, типу, вже... О, двадцять, давайте, зберігаємо. Е, двадцять, а, нічия у нас виходить. Тобто тут, для, знаєте, для таких невеликих сум, тобто тут ви контролюєте повністю дії, тобто тут не, не тільки від рандому, да, тут велика частина від рандому, але ще, ну, але ще так само ви е, також якусь, не, а, яку не яку частину ви контролюєте. Давайте, один лише зіграємо, ну тут просто великі е, суми нема сенсу ставити, тому що, о, я переміг. Тут нема, е, все, я тоді виходжу. Нема, ну, сенсу великі суми ставити, тому що тут, знаєте, тут дуже часто просто дилер виграє, і, ну, як дуже часто, ну, час від часу. Давайте, що в нас є? Чикаго покрутимо. Чикаго грати. Я знаю, що це так собі, давайте будемо ставити ставку п'ятдесят, п'ятсот чи ще. Ми тут довго не будемо затримуватись, ми затримаємося на золотому черепі, так як... О, я вийшов зразу з першого разу, прикольно. Е, так як, е, чи, ну, е, Чикаго, ні, це не, ой, яке Чикаго, золотий череп це найпопулярніше, о, непогано, другий раз підряд виграє. Золотий череп е, це найпопулярніше, ну, тому і третє більше воно на там більше за... Капець, люди, третій раз підряд я виграю, це щось. Ну, це мені просто в мене таке сьогодні фор, фор, фортуна. Давайте. Ще раз, ви уявляєте, чи може це реально буде і покраще Чикаго. Ой, блін, золотого черепа. Я четвертий раз підряд виграю. Ну ладно, не вічно. Давайте збільшимо ставку до тисячі.
Крутимо тисячу. На тисячу. Добре, давайте, раз вже нам так пощастило пару разів. Блін, тут навіть не видно мого балансу нормально. Через чат. Давайте ще тоді крутимо разів десь три, щоб точно впевнитись, ну, що це якась така собі рулетка. Ну, хоча вона нормальна, але я сумніваюся, що вона... Я би вам, до речі, не радив би дуже е, тут паритись на рулетках. Так як на ру... Ну, я б взагалі вам не радив би ходити у казино, тому що казино це зло. Але все-таки людям, яким нема що зайнятися, чим зайнятися у Ukraine G T A, ну, таким як і я, то непогано ходити. От бачите, от мені той випало. Ну ладно, давайте тут не будемо е, затримуватись. Тут не будемо затримуватись. Де в нас? Зол... Ми по, по порядку йдемо. Давайте, Валь... Вальхвала. Вальхвала, я знаю, це такий собі автомат, але все рівно воно, вон... ну, Вальхвала має, е, типа, своє місце, щоб оглянути її, так сказати. Давайте крутимо. Ну, блін, шкода, шкода. Ну, тобто, мені здається, мені найбільше подобаються такі ігри у казино Ukraine G T A, там, де ти контролюєш щось. Тобто, ну, як Blackjack або ще щось. Ну, типу такого, я там не знаю, якісь там ще ігри. Ну, і трошки оце от класична рулетка, але класична рулетка там доволі важко щось виграти. Але якщо ти виграєш, то ти отримаєш таку непогану суму. Але це треба трошечки потратитися. От мені щось випадає, тисяча п'ятсот. Ну, я би не радив. Бачите, я тут вже тут скрутив, а мені тільки один раз окупилося. Так, Максим ходить тут за мною. Давайте у найпопулярніше... Давайте спочатку оглянемо оце от, кістки давайте ми з Максимом глянемо. Бо мені, я не знаю, що це таке. Давайте створити лобі. Створюю лобі, наприклад, від п'ять. А, тут треба трьох людей, блін. Ладно, третю людину зараз шукати не будемо. Давайте класи... українську рулетку зараз швиденько і вже е, золотий череп будемо на самий останок. Створити лобі. Від п'ять. п'ятдесят шість. Блін. Від п'ять, давайте хоп, і, наприклад, ставка п'ятсот. Ну, або давайте, наприклад, п'ятсот. Нам без різниці, нам просто потрібно побачити, як це відбувається. Так, давайте, ми беремо пістолет. І що? Круто! З першого разу, добре. Ну, я думаю, ви знаєте правила рулетки, те, що просто, знаєте, кожен бере по черзі пістолет, і там кому не пощ... кому пощастить, кому не пощастить. Той, хто помирає, якщо так можна сказати. Ютуб, це якщо що, все гра, тому давайте, то, то, то не подумай зайве. <clears throat> Той е, втрачає гроші, а той, хто виграв, отримає гроші. Давайте, все. Золотий череп, давайте збільшуємо ставку. Ми так е, сьогодні скрутимо трошечки. Ну, сказати, знаєте, контент, контент. Давайте. Е, зараз. І будемо щось крутити, побачимо, чи мені щось випаде. Тобто, ми будемо на золотому черепі найбільше ми затримаємося, тому що це найпопулярніше. О, непогано, непогано.
Непогано. Ну, добре. Давайте зараз глянемо, які тут є комбінації. О, це дає? А, ні, це нічого не дає. Давайте. Кількість. Фігасі. Найбільше це череп, якщо п'ять з п'яти, це ікс дві тисячі. Це капець, я можу поставити тисячу, а мені получиться дадуть скільки? два мільйони? Чи скільки? Ну, я вже щось заплутався. Добре, давайте по- е, збільшимо ставку, зразу на тисячу будемо грати. Крутимо. І що в нас випадає? Нічого не випадає. Блін, шкода, шкода. Давайте. Давайте. Yes! Непогано, непогано. Непогано. Шкода, що я не більше ставку поставив. Ну, але це непогано, непогано, зразу кажу. До речі, скільки буде, якщо два черепа попадуться? ікс п'ять. Ну ладно, не так багато. А мені чотири з п'яти це ікс десять. Ну непогано. Давайте ще збільшимо трошечки. На дві тисячі. З кожним виграшем, ну таким, знаєте, не, ви- не виграшем, що я отримую там на п'ятсот більше, ніж мав, ніж потратив. А з якимось таким адекватним виграшем, ну там, ну, там, де я хоча хоч навіть не окупаюсь, хоча б, ну, якийсь нормальний виграш трошки. Тоді я збільшую ставку. Так сказати, піднімаємо градус. Давайте, опа, непогано. Дає щось? Ні, не дає. О! Воно би зараз покрутилось, було б чотири е, тих. чотири радіації, чи я. О, непогано, непогано. Добре, давайте ще крутимо. Я знаю, багато людей на цих е, штуках вигравали тут десятки мільйонів. Але добре. Але е, десь ці деякі люди не я. О, непогано, непогано знову. Ну я б не ск... я не окупаюсь, звісно, я не окупаюся, але все рівно, ну, це, ну, це є, не, не є погано. Чого, секунду, ми ж ми купаємося, я просто не бачу. Да, до речі, я як не як, але поки що трошечки. Тро, трош, ну, трошечки ще тримаюся, знаєте, не дуже йду в мінус. У мене там було ж нібито шістдесят тисяч, ще я вже забув. Напишіть в коментарях, скільки мене було на початку відео. Я вже забув. А, мені, блін, треба було збільшити ставку, я забув. Зараз давайте збільшу. Давайте. Тепер. Ну, а скільки у нас там ставка? чотири тисячі. Блін, я не знаю, як виключити цей чат. А, блін, мені. Давайте отут може. Секунду. Ось, може тут якось. Давайте зараз, якщо виключу, то я вам скажу. От, я якось отак от зробив, так вже краще. Давайте, чотири тисячі крутимо. Е, так вже трошки краще, хоча б видно баланс. Чого я так зразу не зробив? Не знаю. Добре, давайте. Блін, знаєте, якось Ну, погано дивитись, як е, списуються гроші, тому, будь ласка, підтримайте лайком. Я стільки трачу на це відео. Ну, я, звичайно, не дуже багато трачу, але все рівно, але все так не є мало. Це не є дуже багато, але й не є мало. Давайте. Опа, непогано, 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 непогано. Ну да, поки що не дуже окупаємося. А, блін, треба збільшити ставку, я забув. Опа! Опа, опа. Давайте на п'ять тисяч. Давайте на п'ять тисяч. Ні, ну реально, це вже най... я думаю, це найкраще поки що, тому що я ще ніде так не піднімався. Я ще ніде так не піднімався. М-м-м, хоп. Ще раз крутимо. Ну так, це, напевно, шапка золотий череп навіть краще, ніж Blackjack. Тому що Blackjack там просто дилер дуже якийсь, не знаєте, якийсь прокачаний. Таке ніби він трошки щось підмахльовує. Хоча це не справжній дилер, мені здається, що... Ну, не здається, а це бот. Але мені здається, там дилер... Опа! ікс десять! Люди, я піднявся, я піднявся на двадцять ти... Ні, яке на тридцять тисяч піднявся. Ну, я думаю, це вже заслуговує лайк. Думаю, ой, блін, я знову забув, що підня... піднімати ставку. десять тисяч! Капець. Добре, я думаю, що більше ніж десять тисяч піднімати ставку не, не варто, тому що я сумніваюся, що з цього щось добре вийде. Я сумніваюся, що з цього щось добре вийде. Але, знаєте, краще не грайте у казино. Звичайно, якщо у вас є зайві гроші, ви можете це грати. Але якщо ви якийсь новачок, ну, в якого, в кого, знаєте, який е, має на балансі в середньому по десять, двадцять, тридцять тисяч, знаєте, то я би вам, вам не радив, тому що, бачите, скільки от я вже кручу. Давайте зменшимо той, тому що... Ой-ой, я чуть п'ять мільйонів не скрутив. Давайте поставимо п'ять тисяч. Ну, бо, бачите, от я зараз втрачаю, втрачаю. Трошки окупаюсь, десь окупаюсь, десь не окупаюсь. Тобто, ну, для тих, у кого небагато грошей, ви, ви просто, ну, не зможете багато, так багато крутити. Бо я зараз можу собі дозволити багато крутити. Ну, і щось з, з цих от багатьох покрутів щастить. Давайте зараз вийду і ще раз зайду. Може, це, бо якось мені вже перестало щастити. Може, це якось, ну, може, це щось поміняє. То хтось від... вигравав. Давайте ставимо п'ять тисяч. Добре, давайте, думаю, більше ніж п'ять тисяч вже ставити не будемо. Або давайте, якщо мені вже щось крупне щось повезе. Непогано, непогано. Якщо мені щось крупно повезе, то я вже тоді збільшу. Я вже тоді збільшу. Так, поки що. Блін, ну одного тут черепка не вистачало і було б якийсь непоганий такий джекпот, так сказати. Давайте. Е, ну, до речі, він не золотий. В нього просто є корона. Добре, а яка там найгірша комбінація зараз воно прокрутиться, щоб не, ну, напевно, щоб не збилось. О, непогано, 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 непогано.
Ну, ми не піднялися, але ми трошечки той. Найгірша комбінація це що в нас? ікс два. ікс два. А, найбільш, найгірша комбінація це ікс два. Ну ладно. Давайте поки що ще крутимо. Поки що ще крутимо. Ну, в принципі, непогана рулетка, знаєте, я не дуже таки в мінус виходжу. Я виходжу в мінус там десять разів кручу, один раз крупно виграю. Ну як крупно? Ну, знаєте, виграю я трошечки йду в плюс. Ну так от помалу-помалу я йду в мінус. Але от бачите, не докрутилось дві штучки. Докрутилось дві штучки, було б вже ікс двадцять п'ять. ікс двадцять, двадцять п'ять та п'ять це було б вже сто двадцять п'ять тисяч. Я би пішов би в плюс. Добре, давайте. Блін, знаєте, от коли от зупиняється сімірка, і тут йде сімірка, і ще щось йде, ну, знаєте, вже якось так обнадіються, але ні. Таке жорстоке життя, що мені не випадає. Непогано, непогано. Блін, я їсти мій персонаж хоче. У мене нема їжі. Ні, нібито є ланчбокс, ну ладно, давайте. Крутимо. Я колись, до речі, вже знімав відео про казино, але тоді в мене були масштаби набагато менші. У мене тоді бюджет був близько, скільки десь, близько сорока тисяч. А тут в мене бюджет, ну, більший набагато. Я взагалі сьогодні виділяв бюджет собі чотириста тисяч, але я думаю, я не встигну, ну, це буде занадто довге відео, щоб ем, скрутити всі чотириста тисяч. Та тим більше, знаєте, якщо чесно, щось, е, ну, часом стає шкода крутити всі чотири, чотириста тисяч. Давайте. Я сподіваюсь, може щось класне випаде. Ну, добре. Давайте вже я тоді буду закінчувати, бо в мене вже відео, я бачу, довго йде. Вже відео довго йде. Я тільки зараз гляну, скільки я його записую. Ну добре, давайте тоді останній раз, останній раз. Збільшити ставку. тридцять тисяч. Давайте. Крутимо на тридцять тисяч і отак давайте ще три рази скрутимо. Ні, тридцять тисяч йде від мене. Ще тридцять тисяч. тридцять тисяч йде від... О, ні. Чого, проходить. Давайте ще раз тоді. Крутимо. Блін. Все, давайте ще от зараз до трьохсот тисяч скрутимо, бо реально вже відео задовго. Я щось за... за... ну, закрутився в рулетці в цій. І вже не бачу часу. Ну, давайте, все, останній раз. От гра залагала. <laughs> Я вже думав, що мене зараз виб'є. Ну, шкода. Добре, давайте ми тоді закінчуємо. Давайте підіб'ємо підсумки. На мою думку, найкращий автомат це все-таки... М- як його? Це все-таки золотий череп. Але зрозумійте, потрібно вчасно зупинитися. Потрібно вчасно зупинитися. Також можна ще й Blackjack мені подобається, тому що Blackjack так само, якщо постаратись, там можна щось вибити. Але, ну, потрібно, розумієте, потрібно вчасно зупинитися. Якщо ви не вчасно зупинитесь, тоді все, ви просто програєте, багато чого можете програти. Тому я не раджу взагалі вам ходити в казино, але якщо ви все-таки йдете в казино, то я би вам радив вибирати або Blackjack, ой, йой, щось залагало, або Blackjack, або Золотий череп.
Ну, а я дякую за те, що ти додивився відео до кінця. Ну, якщо вже ж додивився, то вже тоді постав лайк. Ну і так само, якщо сподобалось відео, то також став лайк. Якщо тобі не сподобалось відео, напиши у коментарях, чому воно тобі не сподобалось. Я обов'язково це виправлю. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!